Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Переходимо до резонансної справи. Можливо, пам'ятаєте, у квітні на київському фунікулері співробітник УДО вбив підлітка. І зараз Державне бюро розслідувань завершило досудове розслідування у цій справі. До нас зараз приєднується радниця з комунікації Д Б Р Тетяна Сап'ян. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю, Яна, вітаю усіх глядачів національного марафону. Я одразу до справи. Дві дійсно важливих таких події. Це те, що Д Б Р завершило досудове розслідування за фактом вбивства шістнадцятирічного хлопця у фунікулері. І другий факт, що відбулася перекваліфікація статті Кримінального кодексу підозрюваному безпосередньо. Тут я би хотіла зупинитися розлогіше. По-перше, Д Б Р доклало максимально зусиль, аби встановити усі факти в стислі терміни. Я нагадаю, що з моменту трагедії минуло трішечки більше місяця і відбулася перекваліфікація статті. Саме слідчі встановили, що хлопця вбили з хуліганських мотивів, а тому перекваліфікація відбулася на пункт сьомий частини другої сто п'ятнадцятої статті. Тобто ми з вами маємо сто п'ятнадцяту статтю, це ми говоримо про умисне вбивство, але попередня стаття передбачала позбавлення волі до п'ятнадцяти років за скоєний злочин, злочин, а на сьогодні це умисне вбивство з хуліганських мотивів, яким передбачено покарання довічне ув'язнення. Звичайно, що остаточне рішення буде ухвалювати суд. Ми з вами, це незабутні були, на жаль, прикрі події, але для того, щоб перекваліфікувати, змінити саму статтю, теж провелося чимало роботи. Ми нагадаю, що між підлітками і молодим чоловіком, яким, який виявився співробітником управління державної охорони, стався конфлікт. І коли слідчі допитали свідків і допитали очевидців, прояснилися усі обставини, які передували цьому конфлікту і які доводять на сьогоднішній день необґрунтоване і прискіпливе ставлення підозрюваного безпосередньо до підлітків. Ці матеріали будуть надані в суді, і, зокрема, відео і звук з камери одного з дітей, де чітко чути, що з боку компанії хуліганства чи свідомої провокації працівника УДО не було. Ну і, звичайно, що до цього додаємо ще результати експертиз і слідчих експериментів. До того ж, наявність алкоголю і марихуани в аналізах підозрюваного також є обставиною, що обтяжує покарання. Також хотіла би зазначити, що керівництво управління державної охорони співпрацювало зі слідством. Вони також проводили внутрішнє службове розслідування, за результатами якого підозрюваного звільнено з посади. Він не визнає досі своєї провини. Ну і на даному етапі зазначаю, що зараз сторона захисту буде знайомитися з матеріалами справи. Після того уже обвинувальний акт передадуть в суд і розпочнуться Підготовчі судові засідання.
Що ж, будемо чекати на рішення суду. Дякую вам дуже за те, що поінформували нас про розвиток цієї справи. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, яке завершило досудове розслідування за фактом вбивства підлітка на фунікулері у Києві.